Як і обіцяли водяники, днями вони закінчили роботи з монтажу труб самопливного колектору на 5-му мікрорайоні. Укладено 151 метр трубопроводу, колектор у робочому стані. Втім, роботи комунальників продовжуються, розповідає начальник цеху водовідведення комунального підприємства «Лозова водоканал» Андрій Пакулін.
В дальнейшем предстоит работа по промывке дворовой канализации 5 микрорайона, так как канализация работала в аварийном порядке, поэтому много осадка скопилось в колодцах, трубопроводах. Это мы все будем откачивать асбочками и промывать каналопромывочной машиной все трубопроводы.
Промивання каналізаційних мереж 36 будинків 5-го мікрорайону буде проведено у місячний строк і дасть можливість у подальшому запобігти аварій. Після засипання самопливного колектору проводитимуться роботи по благоустрою прилеглої території.
Для этого нам необходимо выровнять площадя, где мы работали, то есть сравнять грунт. И пока засыпаем щебенкой, даем время для того, чтобы грунт дал усадку. Потому что если сейчас все восстанавливать, брусчатку, плитку и так далее, вот, она со временем просядет. Вот когда это все сядет, уже будем планировать работы по восстановлению брусчатки.
Не дивлячись на те, що всі сили і техніка були кинуті на ліквідацію аварії на колекторі, водяники виконували щоденні, на жаль, проблемні роботи на своїх застарілих мережах.